Після двох міновибухових поранень його комісували. Тепер дякує побратимам за підтримку. Два нові позивні і захист України. Микола Лазарович повернувся в аудиторії. Знову викладає, і перша лекція на тему російсько-української війни. Бо хто як не він, знає правду. Микола Лазарович, український історик, політолог, професор та учасник бойових дій. Ось уже вдруге за вісім років війни він побував на фронті. Спершу поїхав боротися із окупантами у 2015 році. Військовий із Професор добре пам'ятає ті часи, коли п'ять разів оббивав пороги військомату, щоб отримати дозвіл воювати. Проте розповідає, те, що бачив цього року, не забуде ніколи. Я такого чекав. Разом з тим наголошую, що такої жорстокості неумотивованої. Я не готовий був і не міг навіть повірити, що таке може статися. Бувати дітей, бивати старих людей, бивати взагалі цивільних людей. Це очевидно дно. Коли вони використовували фосфорні снаряди, це доволі вражаюче таке дійство, коли стоїш тихо, абсолютно темні, і в небі з'являється щось подібне до ялинки, таке яскраво помаранчевого жовтого кольору, і відповідно, так як віск воно тече. Рішення вдруге відправитися на передову для себе прийняв ще до 24 лютого, розповідає Микола Лазарович. Тому у військкомат пішов за пів доби до оголошення воєнного стану. Цього разу просити п'ять разів вже не довелось, посміхаючись, пригадує військовий. Взяли відразу. Єдине, що попросив, три дні відстрочки, аби встигнути дописати книгу. Був піднесений, оскільки людей було дуже багато. Скажемо, я прийшов туди, як я вже сказав, десь пів другої дня і вийшов десь в районі 10-ї години вечора. За понад півроку війни Миколі Лазаровичу разом із побратимами довелося побувати на Харківщині та Донеччині. Цього разу колеги по зброї військовому дали інше псевдо, просто Васильович. Так каже, побратимам легше було звертатися, оскільки він був найстаршим у команді. І чоловік завдячує їм своїм життям, адже товаришів рятували його під час другого поранення. Я був без свідомості, і саме хлопці Петрусь Сергійко. Вони вони мене звідти витягнули і евакуювали подалі від того. Ну, певною мірою і я десь намагався допомагати хлопцям вже своїм досвідом, в тому числі, коли у нас був перший бій надзвичайно важкий, ну, коли почув, як з різних сторон «поможіть, помираю, я поранений, прибігаю до одного дерева, там сидить мій побратим Олесь. Каже, Олесю, що з тобою? Я поранений. Каже, Олесю, тут тільки подряпина. Хоча я не бачу, що в нього, але так, щоб його трошки, каже Васильович, в мене кров горлом йде. Прийшов медик, і вони власне, зуміли надати поміч. Наразі Микола Лазарович вже у Тернополі каже, дякує Богові за шанс звільняти Україну від кацапських поневолювачів, вірить в перемогу і, хоч до того писав книги, тепер каже про цю війну 22-го навряд чи зможе. Зараз мріє випустити свою енциклопедію про українських січових стрільців, тому можливо у майбутньому почне її писати.